А, ну, я почну з того, що багатьох хвилює зараз, а, і люди навіть питають один одного. А, як ти думаєш, звісно, ти не військовий експерт, я не військовий експерт, але а, ми всі якоюсь мірою є спеціалістами а, психології кремлівського <laughs> ідола.
Так. Так. Угу.
Да?
Угу.
А, як ти думаєш, а, буде щось, а, оця погроза про а, чи то кедр, чи то орешник, що вони там в будь-який момент готові на вихідних? Твоє бачення?
Моє бачення, що е, о, на мій погляд, я вважаю, що е, удар бояришником <laughs> вона не спрацює.
Спробують вдарити чи ні?
Тому, <laughs> тому можу сказати, заспокойте наших людей, що ми вже це відчули в Дніпрі, тому можемо бути спокійно.
Ні, ну у них удар бояришником, мені здається, кожен день.
Послухайте. Не, да, хай, ні, ну, хай, да, хай вони цим бояришником е, е, зап'ються до смерті.
<laughs> Там відбувається.
Тому можете бути спокійно. Я думаю, що це відбувається е, нова черга порції е, йобнутого чоловіка в Кремлі. Він підіймає ставки, розповідає, який він, да, крутий, розповідає, що е, дуже гарно, що сьогодні рубль коштує сто десять рублей, от, тому що...
Залякує. Долар. Угу.
Е, ой, ой, вибачайте, я не долар сказав, да?
Ти сказав рубль, да, долар.
Долар, да, що долар коштує сто десять рублей. Він вважає, що це дуже добре, тому що за один долар, е, якщо вони раніше отримували вісімдесят рублей, зараз отримують сто десять рублей. Тому що, що можна сказати? Можемо сказати, що е, бюджет, бюджет Росії росте, росте.
Успішно.
Тому, ну, будь ласка, конкретний приклад вам того, що м, дедушка просто йобнутий. Ну, про це ми знаємо вже двадцять п'ять років, я про це кажу, але я не можу, е, але я не можу поки, е, так скажем, щоб і всі в цьому, в цій, так скажем, правду цю повірили. Е, я вчора подивився, був здивований, е, міністр культури, як прізвище, слухаю?
Нашого. Їхнього.
Кацапського, да, забыл, очкарик.
Ну, ну да, добре, да, міністр.
Да. Степашин.
Ага, окей.
Степашин, да. Степашин каже, що е, русская нация особенная нация, потому что она имеет сорок семь хромосом.
Він таке казав?
Да.
А потом оказывается, что сорок семь хромосом могут быть только у даунов. <laughs> Тому я хочу вам сказати, що це правда. <laughs> І про це кажу я постійно. <laughs> Ну що, друзі, давайте почнемо. Давайте почнемо.
Божена нас вітає з Києва.
Я Да, Боженочка, вітаю.
Божена, вітаємо.
Також дуже приємно чути тобі.
Наша глядачка.
Я вітаю, я вітаю всіх. Сподіваюся, що у нашої Людочки теж в Хмельниччині все добре. А, ну що, давайте.
А, а давай ми, давай ми перш, перш ніж перейдемо далі. Все ж таки, я хотів у тебе ще так бліц спитати.